Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Більше 30 поранених, серед них троє дітей, майже знищені пів вулиці у приватному секторі та потрощена висотка. Такі наслідки нічного та ранкового ударів росіян по Запоріжжю. Спочатку терористи запустили 4 швидкісні ракети по правобережному району прифронтового міста, а за декілька годин вже вдосвіта атакували кількома Шевченківський район. Із місця подій Андрій Почтєв.
Це руїни приватного будинку у правобережному районі, яке росіяни посеред ночі поцілили чотирма ракетами. А тут палає багатоповерхівка на іншому краю міста вже після ранкового удару. По 5 ранку терористи вдарили по Запоріжжю кількома ракетами. Одна вгатила у висотку у спальному районі. Локальні осередки займання виникали за декілька годин після гасіння пожежі. Ось видно величезну діру, яку російська ракета пробила у стелі квартири на другому поверсі. Майже увесь фасад будинку потрощений.
В 5:14 мы проснулись после первого выбуха, но оно было далеко. Слышали, летела ракета. Да, слышали, ну как бы по звуку думали, ну, дальше тянет.
Пані Тетяна із чоловіком мешкають по сусідству із винищеним під'їздом. Каже, дивом уникнули тяжкого каліцтва. Щоправда, чоловік дістав травмування.
Ну, мене чоловіка зараз повезли в п'яту травматологію. Там у нього, ну, біля глаза десь це, і роблять знімок голови, бо там щось.
Позвонили заодно, спрашиваем, что вы? Говорят, нас завалило, кошка ушла.
Підтримати Тетяну та допомогти із прибиранням руїни примчав її син. Батькам, каже, доведеться шукати житло. Готовий прихистити.
Будем думать, или у нас трешка, или съемная есть. По ситуации будем смотреть.
Біля будинку не вщухає гуркіт. Рятувальники комунальної служби розбирають завали, викидаючи назовні понівечені конструкції.
Рами, вікна, щоб жильцям було легше.
Багато роботи.
Да, багато роботи, дуже багато пошкоджень.
Пан Сергій тим часом збирає речі своєї старенької тещі. Це її квартира, яка після удару у шоковому стані у нього вдома.
А ей 87 лет. Вот спала вот на этом диване.
Теща як почувається?
Очень тяжело. В шоке. Практически не разговаривает. Онемела у нее правая сторона, рука, нога.
Кількість постраждалих унаслідок авіатеракту у цій висотці, кажуть у Червоному Хресті, станом на 7 ранку, коли ми фільмували ці кадри, вже перевищила 20 людей. Який характер поранень в людей?
В основному різані рани, ну, тобто склом і побутовими речами під час вибуху.
А так, правобережний район міста, по якому росіяни вгатили пізно вночі, виглядає зранку. Епіцентр вибуху однієї з ракет на подвір'ї приватного будинку. Довкола руїна та понівечені авто.
Було три хлопка, а четвертий вже вікна Посипались.
Будинок пані Ірини, в якому повиносило шибки, по сусідству із ущент зруйнованим обійстям. Серед членів тої родини, каже жінка, є постраждалі.
І людина в лікарні на операції.
Хто саме?
Син молодший. Люди дуже чудові, дуже чемна, дуже приємна родина.
Уночі у цьому кварталі дістали поранень четверо людей. Десятки лишились просто неба. Навпроти знищеного будинку 85-річна пані Зінаїда намагається дати раду своєму потрощеному обійстю.
Ви самі живете?
Да.
Є кому допомогти вам?
Нікому. Я буду тут жити, а що делать?
До жінки саме завітали службовці з райадміністрації. Рахуватимуть збитки, аби комунальники нашвидкоруч полагодили будинок.
Хто власник?
Я.
Ви власниця, так? Зараз порахуємо вам шифер, порахуємо вікна. Сьогодні вам закриють будинок, я вам розкажу, як далі вам діяти.
Унаслідок ранкового удару росіян поранень дістали більше 30 людей, серед яких троє діти, 10 були ушпиталені. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Федоров з нами на зв'язку, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Пане Вадим, вітаю я вас.
Скажіть, будь ласка, результати нічної чергової атаки на Запоріжжя. Чи є загиблі?
Дякуючи Богові, загиблих немає, хоча ніч для Запоріжжя вона досить складна, точніше жахлива ніч. Вперше ворог почав обстріл Запоріжжя приблизно в першу годину ночі і 20 хвилин обстрілював безпосередньо Запоріжжя з РСЗВ. Зруйновані, пошкоджені будинки, автозаправочні станції, 4 людини поранення. Все це відбулося здебільшого в Хортицькому мікрорайоні. І на сьогодні мешканці саме цієї локації, двоє було доставлено в лікарню. Наразі наші лікарі рятують мешканців для того, щоб врятувати їхнє життя та здоров'я. Також потім о 5-й годині продовжили, точніше, обстріл Запоріжжя і нанесли два удари безпосередньо ракетами «Калібр» по багатоповерхівкам. Дві багатоповерхівки безпосередньо пошкоджені, також приватні будинки, 3 магазини, 7 автомобілів. І також тут велика кількість людей отримала поранення і потім вже була доставлена в лікарню. Саме 31 людина була поранена, з них 3 дитини. Наразі в лікарні перебуває 10 людей і 3 з них дитини. Двоє хлопчиків, один з мінно-вибуховими травмами, другий з отруєнням чадним газом у важкому стані. Також 9-річна дівчинка, наразі лікарі констатують її стан як середньої тяжкості. Також окремо хочу подякувати всім тим рятувальним службам, хто одразу прибув на місце. Це і поліцейські, це і рятувальники, це і, звичайно, комунальні служби. Зараз на території в ліквідації приймають участь більш ніж 300 людей задіяно комунальних служб. Хтось забиває вікна ОСБ, хтось розбирає завали, прибираючи аварійні балкони. А також 150 власників житла більше не зможуть проживати в своїх квартирах. Хтось переїжджає до родичів, близьких, в когось є ще резервне житло, але 6 людей звернулося наразі за допомогою до наших соціальних служб, і вже 6 людей розселено до шелтерів і будуть знаходитись там доти, доки або не винаймуть себе житло, яке ми готові компенсувати, або не зможуть отримати компенсацію за зруйноване житло, або ми не відновимо їх житло. Як тільки буде закінчена рятувальна операція, ми зможемо розібрати завали, то будемо робити технічний аналіз, інспекцію приміщень і розуміти, яким чином поступати далі.
Пане Іване, ну я от слухаючи вас, справді думаю, що це, як ви і сказали, чудо, що жодна людина не загинула при такому масштабі руйнувань, який зазнала Запоріжжя цієї ночі. А яка ситуація з електропостачанням в місті і в області після атаки?
Вчора була атака на підстанцію обленерго, і вчора були відключені абоненти від електропостачання. Протягом перших 4 годин більшість абонентів, 80% була під'єднана. Дякуємо за це енергетикам, які, ризикуючи власним життям, чому ризикуючи? Тому що ворог зараз часто повторні удари наносить в те саме місце, де розпочинається вже ліквідація наслідків. Тож енергетики, ризикуючи власним життям, змогли відновити електропостачання. Також буквально вчора ввечері ми проінформували, що всі 100% абонентів заживлені і зараз знаходяться з електропостачанням. Тому наразі електропостачання на більшості території Запорізької області воно є сталим. Звичайно, немає його в 50 населених пунктах, які здебільшого знаходяться поблизу лінії фронту.
Дякую дуже, пане Іване, за оперативне включення. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.